Пане поліцейський, не дам.
Дайте ваші документи для перевірки. Чому?
Це вимога чи прохання?
Прохання.
Це вимога.
Відмовляю.
Чи це адміністративне чи кримінальне правопорушення?
Ознайомтесь з підставами.
Я вам кажу.
Підстава – це фактичні дані, давайте. Є рішення Верховного суду України, що будь-які фактичні дані – це дані, занесені на цифровий, оптичний або паперовий носій.
Ну, я вам кажу. Ну.
Будь ласка, ознайомтесь з підставами.
Я вам кажу, підстави стаття 32
Так зайдіть,
Я вам ще раз
закону України про нацполіцію.
відкрийте закон і читайте.
питаю, які підстави для моєго затримання зараз?
Підстави, ми вас гукали, ви йшли і на нас не реагували.
Це протизаконно?
Ну, ви на нас не реагували. Ви бачили, що ми працівники поліції.
Я вас питаю, це протизаконно? Я вас питаю, це протизаконно?
Ну да, це була наша законна вимога, що ви.
Що ну да? Зійшлися на норму закону. Що я йшов, ви мене гукали, я не підійшов.
Я вам кажу, стаття 32 закону України про нацполіцію.
Яка 32 стаття?
Стаття.
Пункт який?
Пункт. Є підстава вважати, що ви маєте намір вчинити адміністративне правопорушення.
Там 7 пунктів, давайте. Ознайомте з підстави. Давайте ознайомте з підставами.
Ну, я вас ознайомив, сказав.
Ознайомте підстави, що я маю вчинити правопорушення. Де вони?
У вас є з собою документ?
Орієнтування, там, свідки і так далі, і так далі. Давайте.
Я вам сказав, є намір вважати, що
Представтесь, будь ласка, пожалуйста, своє посвідчення.
уповноважений відділ патрульної поліції Печерського управління поліції.
А посвідчення своє, будь ласка, надайте згідно статті 18 частини 2.
Да, зараз надам. Ви сказали представитись, я представився. Ось. Дивіться.
Качанов Денис Сергійович, опер уповноважений.
Денис Сергійович, да. Да.
Слухаю вас уважно.
Ну, можна перевірити ваші документи?
Ні, не можна.
Чому не можна?
Відмовляю.
Чому ви відмовляєтеся?
Ну, бо нема законних підстав для цього.
Є закон України про національну поліцію, є стаття 32.
Стаття 32 частина яка?
Ну, частина 2.
Яка частина 2? Що я маю намір ознайомити з підставами, підставити фактичні дані.
І є підстава вважати, що особа вчинила або мала намір скоїти правопорушення.
Ну так давайте підстави ознайомимося.
Ну, так давайте документи ознайомимося. Я вам показав свої документи.
Підстави мені надайте для ознайомлення з тим, що я маю вчинити правопорушення.
Я вам свої документи показав. Ви покажіть свої документи.
Я вам ще раз сказав, надайте мені підстави, шановний пане поліцейський.
Ну, дайте ваші документи для перевірки.
Не дам.
Чому?
Це вимога чи прохання?
Прохання.
Це вимога.
Відмовляю.
Чому ви відмовляєтеся?
Вимога.
Відмовляю, нема законних підстав.
Ви повинні дотримуватись норми закону.
Надасте законні підстави, я да.
Спочатку можете оспарювати, а спочатку предоставляйте документи, а потім можете оспарювати.
У нас нема презумпції правоти поліцейського. Немає. Можете оскаржити мої дії в судовому порядку.
Ви можете наші скажете дії.
Ми зараз зайшли в цивільно-правові відносини, можете оскаржити мої дії в судовому порядку.
Які цивільні права відносини? Які у нас з вами зараз
Дивіться.
Відмовляюсь надати документи, оскільки не бачу законних підстав згідно рішення Верховного суду України від 19-го року, 12-го місяця.
Якого? Назвіть номер. Номер. Номер назвіть. Номер назвіть.
Рішення, будь ласка, покажіть.
Рішення покажіть нам.
А це ваше питання мені доводити.
А ми не керуємося рішенням, ми керуємося законом України.
Тут ми не керуємося законом України.
Що?
Ми керуємося не по закон, не подам.
А ну подайте мені, цілий капітан.
Не подам.
Удостоверення. Ознайомте мене своїм посвідченням.
Удостоверення, у мене нема удостоверення. А от.
У вас нема удостоверення? Посвідчення поліцейське, будь ласка.
Удостоверення нема. От ваші документи.
Посвідчення.
Ну, вам представили.
Вам працівник поліції показав.
Посвідчення ваше, будь ласка, пане капітане.
Да не перебивайте. Да не перебивайте ви мене.
Будь ласка, ваше посвідчення.
Я кажу, не перебивайте.
Будь ласка, ваше посвідчення.
Зачем ви тут цирк устраиваете?
Будь ласка, ваше посвідчення.
Вам показали, вам показали, вам показали.
Будь ласка, ваше посвідчення, яке не керується законами і рішенням Верховного суду.
Ми керуємося законом, ми керуємося законом України, ми керуємося законом України.
Рішенням Верховного суду, яке не керується. Пане капітане, будьте люб'язні, надайте посвідчення своє поліцейського.
Я вам ще раз говорю.
Надайте посвідчення. Той, хто не керується рішенням Верховного суду.
Ще будете казати, надайте, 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 надайте. Вам ще раз, вам надали документи для ознайомлення.
Надайте, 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 надайте номер жетону 01 33 296.
Ви свої відмовляєтесь надавати. Все, бачите, як чудово.
Будь ласка, надайте посвідчення.
Ви документи свої показуєте чи ні?
Своє. Ні. Не показую. Відмовляюсь. Нема законних підстав для показування документів.
А що для вас є законна підстава?
Як написано в законі про національну поліцію.
А що там написано?
Так ми ж вам озвучили, як там написано.
А що там написано?
Те, що написано в законі про національну поліцію.
Так ми ж вам сказали, що там написано.
Руки з карману уберіть і спілкуйтесь згідно 1179.
Я спілкуюсь нормально, ввічливо, а ви теж повчайтесь, дотримуйтесь норм етики.
Вот так от треба. І ви виберіть руки.
Ми з вами ввічливо спілкуємось.
Якої етики? Я на роботі зараз, а ви на службі.
Вас ніхто не
Так при чому тут?
Будь ласка, спілкуйтесь згідно наказу 17 1179.
посилав.
Будь ласка, спілкуйтеся.
Ми спілкуємося з вами з дотриманням всіх наказів та норм етики. А ви, шановний громадянин, теж
Розберемося потім. Побачите себе, да, як ви там спілкуєтесь.
де побачили?
Де треба, там і побачите.
Це побачимо, мені нема чого переживати.
Да. Да ви що?
Да.
Ви ж порушуєте зараз.
Ми не порушуємо.
Що саме?
Представтесь, будь ласка, ви не показуєте
Що саме?
Да ви взагалі
посвідчення своє.
Так ви взагалі відмовляєтесь показувати свої документи.
відмовляєтесь надати документи. Я вам показав документи.
Я вас прошу показати мені своє посвідчення, пред'явити на вимогу громадянина.
Ну, ви, по-перше, не кричіть, не нервуйте.
Чого? У мене командний голос. Все, питання які ще?
100% командний голос.
Ну.
Ви свої, будь ласка, покажіть свої документи.
Посвідчення, будь ласка, своє. Посвідчення своє надайте мені. Посвідчення мені надайте мені.
Вам вже надали посвідчення на вашу вимогу.
Покажіть. Вам надавали посвідчення для ознайомлення.
Посвідчення своє надайте. Посвідчення надайте мені своє.
Вам вже надавали посвідчення.
Посвідчення надайте своє.
Вам надавали посвідчення.
Пред'явіть своє посвідчення. Пред'явіть своє посвідчення, пане капітане.
Я не розумію, що таке слово пред'явіть. Я не розумію, що це за слово. Я вибачайте, я російською мовою погано володію.
Ну це ваша проблема особиста.
Пред'явіть. Ні, це особисто ваша проблема.
Спілкуйтесь згідно норм 1179 наказу МВС.
А я спілкуюсь згідно норм. Я вам ще раз говорю, вам пред'являли,
Пред'явіть, будь ласка. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення своє.
вам показували посвідчення.
Пред'явіть своє посвідчення.
Вам показували посвідчення для ознайомлення.
Пред'явіть своє посвідчення. Виключіть телефон.
Не виключу.
У вас бодікамера має бути.
Я не виключу телефон.
Чому ви знімаєте на свій гаджет?
Тому ви знімаєте на гаджет.
Тому що я маю на це право згідно Конституції, 34
Ми також, в зв'язку
Хто вам
стаття.
з відсутністю камери, я маю фіксувати на мобільний телефон на даний
сказав?
А наказ 1026 для вас не указ?
момент. Ну, для нас все указ.
У вас там є інвентарний номер?
От, у нас все указ.
Ви вже порушили, вже буде дисциплінарка.
На даний момент
Я порушу?
А?
ми не порушуємо взагалі
Я порушу?
Оця людина, я
нічого.
А хто вам сказав, що?
так розумію, він старший ви так по званням. Це що у нас, старший прапорщик, це
Хто вам сказав?
Старший прапорщик.
капітан? Бля?
Старший прапорщик.
Да, старший прапорщик.
Посвідчення пред'явіть.
Ви бачите, ви хамите. Ну, як з вами спілкуватися?
Посвідчення пред'явіть. Хто хамити?
Ну ви.
Прапорщик це хамство?
Да.
Да? Ну сприймайте, я вам дозволяю сприймати.
Ви Стьоп.
В Україні вже немає такого звання, знаєте, прапорщик.
Ні, не знаю.
Я вам кажу, що такого звання вже немає.
А ви не з України?
Ну, дякую, що ви мені підказали.
Немає такого.
Вам яка різниця, звідки я?
Ну як це велика різниця?
Хто ви такий, дядько?
А хто ви?
Ви хто такий?
Ви хто такі?
Дайте посвідчення своє.
Я не дам вам посвідчення.
Пред'явіть. Ну все, я затриманий.
Ви не затримані.
Все, до побачення.
До побачення.